Всі українці, які живуть за кордоном, при поверненні в Україну будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект же, це проєкт, а розповсюджуйте. Це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина, насолоджуйтесь. Розповідаю, друзі. Отже, раніше, ну, Україна мала якісь там країни-партнерів. Да? У нас там була Росія, Білорусія, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на север, заробляв, і при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався. Не просто, але зараховувався. Так от, Україна ще була спартнерена з декількома країнами Європи, це також було, але тепер, незалежно від того, де ви, в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці, там в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина, да? Ви працюєте, це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тире страхові внески. І при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, <laughs> видається один раз. Будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз, не загубіть його. Повер... Приносите його в Україну і кажете: ось мій стаж, зарахуйте мені. І вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусі, так само буде. Але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше немає ніяких зарплат і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Тому треба знайти компроміс, як то порадуватися цій ситуації. Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду «вернулися домой, додому всі, бігом, а тут накажемо». А от придумати дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Я щось в тіктокі ні від кого ні, нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємось з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.